Урочисте нагородження працівників радіо, телебачення та зв'язку розпочали хвилиною мовчання за загиблим в АТО Володимиром Магльоною. За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток телебачення, радіомовлення та широке інформування громадськості кращих працівників відзначили голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна, голова Тернопільської обласної ради Василь Хомінець та представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Тернопільській області Михайло Зубик. Серед нагороджених старший інженер телекомпанії T V чотири Максим Бурило, режисер монтажу Олександр Носков, редактор відділу авторських програм, ведуча Наталя Стецюк та кореспондент відділу новин та інформації Мар'яна Судова.
Знаючи ту роботу, яку ви робите, і знаючи ваше відповідальне ставлення, намагаюся завжди реагувати на ваші виклики. Я дякую вам за те, що ви робите так, щоб ми були правильнішими. Дякую за те, що ви робите, щоб ми були чесні, чеснішими. І дякую вам за те, що ви робите нас сильнішими.
Ви є також представники влади, хай вас називають четверта влада, і ви також несете відповідальність. Відповідальність за це суспільство, відповідальність за виховання людини в соціумі, в суспільстві, і за становлення влади, і за те, щоб ця влада і перша, і друга, і третя, і четверта працювала на одне, працювала на громадянина, вільного громадянина в вільній країні, в вільній державі.
А вам хочеться побажати міцного здоров'я заради оздоровлення національного телерадіоефіру, оптимізму і радості для того, щоб могли народжувати нові креативні ідеї, впевненості, твердості для нових кроків у наповненні національного телерадіопростору справді українським духом та енергією.
Я на телебаченні вже працюю шість років. Це дуже цікаво, хоча деколи треба працювати до ночі.
Вітаю всіх колег з професійним святом. Ту нагороду, що я одержав, то я думаю, що вона распространяется также на всех моих коллег по работе. Вітаю еще раз. Бажаю щастя, здоров'я, успіху в роботі.